Сьогодні ми з вами послухаємо казочку Лесі Українки "Три метелики". Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі. Перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. На силу вже крильцями ворошили, ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутні полетіли до білої лілеї, попросили її, щоб сховала їх від дощу. Але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді й він промовив: сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом з своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі будувати будемо. Почуло це з хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари й кинуло на метеликів свої проміння. Зараз крильцята їм висохли, і самі вони зігрілися, і знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо з вами малювати метеликів. Для цього нам потрібна губка, ось така, дві штучки, фарби, водичка і пензлик. Спочатку нам потрібно наш пензлик змочити в воду, потім фарбу.
Наносимо фарбу на нашу губку. Добре наносимо. Далі робимо штампування. Ось так пальчиками приклали і підняли. Далі можемо ще зробити такого метелика. Нанесли ще фарби і робимо ось так от штампування. Далі можемо взяти чистеньку губку і обрати інший колір. Ось так. Наступне ми можемо домалювати травичку. Травичка якого у нас кольору? Зеленого. Так, а чого, дітки, ще не вистачає у наших метеликів? Правильно, вусиків. Беремо чорну фарбу і малюємо їм тоненькі вусика. Ось так, малята. Чекаю ваших фото.